Раніше ви не робили обстеження рентгенологічного зубів, панорамний знімок? Такого не робили?
Військовослужбовець Андрій Завертайло проходить огляд після протезування зубів в обласному центрі стоматології.
Перед війною треба було виривати зуби, ставити коронки. І от почав це робити, але ж, ну, війна, і от півтора року, і воно усугубилося, да, зуби повисовувалися. Було некомфортно їсти, приймати їжу, там, пережовувати.
Чоловікові зробили металокерамічне протезування.
На позиціях це дуже важливо, в принципі, тому що, ну, воно ж в голові, да, і болить зуб, коли болить зуб, ти не такий уважний там, да, тебе це відволікає, стало жувати набагато зручніше. І посмішка, да, ясна річ, наче такого нічого особливого, але от дивишся там в дзеркало, да, там, о, нічого собі, там <clears throat> в тебе зуби є.
Хлопці, які до нас попадають у відділення, ну, зачастую мають складну патологію, тому потребують комплексного підходу до цієї проблеми і хірургічного, терапевтичного, ортопедичного втручання. Тому перед початком лікування пацієнт проходить обстеження, потім визначається план лікування, санації, підготовки до обраного протезування.
Протезування зубів для військовослужбовців у центрі стоматології безплатне. Здійснюють його із серпня дві тисячі двадцять третього у рамках обласної програми реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників і захисниць, каже заступниця головного лікаря медзакладу Наталія Лупаца. Фінансують її з обласного бюджету.
В рамках цієї програми вже більше трьохсот сорока чоловік отримали допомогу. І в середньому витрачено на це один мільйон триста тисяч гривень. В наступному році, в двадцять четвертому і в двадцять п'ятому році, планується збільшити суму витрат на цю програму і складатиме це десь по два з половиною мільйони кожного року.
Це мостоподібний керамічний протез, який фіксується на зубах пацієнта. Всередині йде металева, металева конструкція, зверху облицювання фарфором, ну і керамікою. Ми маємо можливість обирати естетичні і високовартісні протези. Виходить так, що ми відновлюємо не тільки функцію жування у наших пацієнтів, а ще й гарну посмішку.
Почалась біль на вихідних. Прийшов до лікаря, зробили операцію по видаленню зубу, підлічили. Тепер будуть ставити протез і далі лікувати інші зуби.
За словами Наталії Лупаци, час протезування у закладі триває кілька тижнів, у складних випадках – до місяця.
Пацієнти можуть як самостійно підійти в реєстратуру, пацієнтів направляють з лікувальних закладах, в яких вони знаходяться на реабілітації. Також ми спілкуємося з військовими частинами, які знаходяться десь, десь Близько нашого, нашої, в нашій області, близько нашого міста.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.